шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Продовжуємо розмови на Громадському радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, працюю сьогодні для вас. І далі наші розмови будуть мати, принаймні для вас, очевидно, будуть мати якийсь певний присмак. Я думаю, що це буде присмак борщу, тому що саме про борщ ми будемо говорити далі у нашому етері. До нас приєднується Маріанна Душар, дослідниця української кухні, антропологиня, блогерка, авторка книжок і блогу про їжу. Доброго дня!
Доброго дня.
Рада вас чути і бачити. У нас надзвичайно цікава тема. Завжди, по-перше, цікаво говорити про українську кухню, культуру, спадщину, а борщ – це вже офіційно наша спадщина. І оскільки ми будемо говорити про такі речі смачні, я дуже хочу вірити, що всі люди, які нас зараз слухають і дивляться, вони не голодні, добре поїли, а якщо ми когось змотивуємо приготувати борщ, то думаю, що ми сьогодні з пані Маріанною обговоримо ну, дуже багато варіантів, як його готувати, тому що добре знаємо, що, по-перше, кожна господиня і кожен господар готують його по-своєму, а по-друге, в, фактично в усіх областях України є свій традиційний варіант борщу. І сьогодні про це теж йтиметься. Пані Маріанно, почну з такого питання. Та? От для нас очевидно, що борщ – це українська страва, що це українська культурна спадщина. Чому це було неочевидно для світу?
А, бачите, я е, дозволю <laughs> собі зразу вас трошки поправити, тому що борщ, український борщ, е, той, який, за який, власне, розгорілася ося, оця борщова суперечка, він справді український, е, ну, тобто тут немає сумніву, але ми не можемо забувати про те, що борщ, він, це взагалі страва, яка властива для досить великої території. Так, е, історично ця страва зароджувалася на території е, Великого князівства Литовського. Відповідно, усі країни, які е, тепер є на, ці, на цих територіях, а це є і Литва, і Білорусь, і частина Білорусі, е, і Польща, і навіть частина Румунії, і Україна, вони мають свої борщі. Ось, але, власне, український борщ е, в свій час був е, скажімо так, перенесений на, ем, навіть не знаю, <laughs> на цей ґрунт сусідній, російський. Е, він там е, мав декілька ітерацій і, власне, через ось цю е, таку експансію імперську, а пізніше е, совєтську, е, він став е, відомий е, значно ширше, ніж локальний український. Це, на жаль. Але я думаю, що, власне, працюючи з джерелами, розбираючись, власне, в цій хронології розвитку борщу як страви і в тому, як він з'являвся у світі, не, не складно побачити, що, власне, він, оцей, оцей борщ має українське коріння.
А якщо ми говоримо про наш борщ, та, і про наші різновиди, які вони, наскільки вони різноманітні?
Ага. Так.
Ви от е, вжили таку, е, таке словосполучення «борщ розвивається». А як він розвивається? Давайте про це поговоримо.
Ем, Тут, знову ж таки, трошки маленький екскурс в історію, тому що ем, якщо дивитися на те, які е, борщі присутні в тих усіх країнах, які я згадувала, ми будемо бачити, що е, і литовський, і польський, і румунський борщі, вони є чітко, чітко сформована страва. Вона має один-два рецепти і не має такої різноманітності, як в Україні. І, власне, ось ця різноманітність борщова, вона дуже є цікавим феноменом. Тобто, у нас борщ вийшов за межі просто побутової страви, він став культурним, культурологічним феноменом, він дуже активно представлений в різних, в літературі, в мистецтві, в усній народній творчості, в ритуальності. І, власне, під оцим е, поняттям українського борщу насправді мають дуже велику різноманітність борщову. І борщі в нас дуже залежать від території, на яких, на якій вони готувалися, і від того, які інші е, додаткові продукти були цій території властиві. Тобто, ось, скажімо, борщ з карасями або з іншою рибою, він властивий на територіях, де риба була, була поширена в великій кількості, де її сушили, де її солили і використовували як, ну, скажімо так, безкоштовний білковий додаток до страв, і в тому числі до борщу. Ем, в закислення борщу, наприклад, і е, оцей баланс солодкого і кислого, який для борщу є українського характерним, він теж в різних регіонах е, формувався по-різному. Десь е, закислюють вишнями, десь порічками, е, десь полуницею, десь роблять буряковий квас, а десь використовують томатний свіжий сік. І так далі, і так далі. Тобто ось, власне, з таких пазликів формується оце поняття українського борщу. І якщо би ми мали його якось описувати, то найпростіше це зробити, власне, таким, таким конструктором, коли усі компоненти, а їх є дуже велика варіативність, коли ми можемо вибирати з кожної оцієї уявної колонки якийсь компонент і формувати цей смак.
Ви згадали про баланс солодкого і кислого. Я одразу згадала про те, що е, мама мого першого чоловіка, вона з Запоріжжя, і її борщ дуже томатний. Е, і от вона любить користуватися цими томатними соками, спеціальними томатами, які консервують, перетирають і для борщу ставлять, закривають, ставлять в, в погріб, так?
Мгм.
А я люблю дуже буряковий борщ. <laughs> Чим більше там бурячка, і чим він солодший, чим він більш фіолетовий, тим мені смачніше. Це якось описує оці регіональні розбіжності?
Звичайно, це описує регіональні розбіжності, як я вже казала, що було влас-, ну, притаманно тому чи іншому регіону. Просто, власне, це насправді досить складне завдання описати український борщ. Ми можемо описати його якби принципи, але навіть одного такого універсального рецепту немає, тому що ну, це з такою кількістю різних варіантів це дуже складно вивести ось цей е, такий універсальний рецепт. І е, я маю улюблений такий твір е, емігрантського письменника українського Миколи Понеділка, е, де він розповідає, як вони готували, е, власне, була оця суперечка стосовно, який борщ кращий, е, скажімо, умовно, запорізький, чи центральноукраїнський, чи південний, чи галицький. І вони абсолютно різні. І господині не можуть, е, ну, вони не можуть прийти до згоди, який борщ кращий. І він змішує це все докупи і називається соборний борщ, отак як об'єднання України.
<laughs> Ой.
Ось, і, і з того часу, власне, оце поняття соборного борщу є одним з моїх улюблених, тому що навіть оце У мене вчора вийшла книжка в Польщі про львівську кухню, і я там дала рецепт, власне, цього соборного українського борщу, бо мені здається, що розповідати світові про культуру борщу дуже важливо, власне, ем, для того, щоб більше не виникало питань, е, чий це борщ, бо, ну, тобто, кож-, кожна нагода є доброю для того, щоб свій, ем, поставити оцей маркер такий на цій карті.
Ми вже згадали про те, що е, риба в борщі – це те, що притаманно регіонам, де багато риби, відповідно, це там південь, та? Е,
Ну, не тільки південь, скажімо, риба в борщі може бути і на Поліссі, бо тому що там дуже багато озер, то це все дуже залежить.
угу.
Е, просто, знову ж таки, це буде різна риба, будуть, е, смажені карасі, або будуть, е, коропи сушені на соломі, або якісь ще риби. Тобто це, це все, власне, навіть, навіть з таким простим, якби, компонентом, як риба, в нас є кілька варіантів її, е, видозміни.
Ну, відповідно, з м'ясом теж можуть бути різні варіації. Це може бути птиця, може бути свинина, може бути яловичина.
Звичайно.
А,
Мож-, може, може бути без м'яса також дуже різний, тому що, е, так.
та, без м'яса, відповідно, теж. А от як бути з іншими інгредієнтами? Квасолею, а, там, наприклад, цими е, сливами в'яленими, вишнями, е, грибами, галушками?
Мгм. Так, звичайно, галушками. А ще буває борщ, е, так званий заставненський борщ з, ем, Б-, не Бесарабії, боже, е, Бу-, м, буковинський, м, заставненський борщ, то він, а, є такий на межі Поділля і Буковини, то він готується з, е, шматочками мамалиги. Тобто такий може бути додаток до борщу. А вушка, знову ж таки, львівські.
Вушка, та.
Так, вушка. Це все також регіональні відмінності, але окрім якихось таких, е, добр-, е, легко описуваних регіональних відмінностей, що кожна господиня випрацьовує оцей свій унікальний рецепт. Комусь подобається солодший, комусь квасніший. Тобто це все насправді дуже цікаво, тому що борщ дуже є такою живою конструкцією, я б сказала. От, власне, він, ем, постійно змінюється, він такий динамічний, і якби я собі його мала якось, е, якби я була штучним інтелектом, і мене би попросили намалювати борщ, це би, напевно, було таке, е, щось, якась дуже жива така структура, е, де переливаються оці всі, знаєте, як в лавовій лампі. Тобто це все змішується, але разом з тим воно таке цілісне досить.
А, а як бути з тими додатками, які, власне, ну, можна до борщу додавати, а можна ні? От, наприклад, на, знову ж таки, буду наводити приклади з Запоріжжя, тому що вони мені на смак близькі і зрозумілі. Я багато разів це все пробувала у свекрухи на кухні. Це олія домашня з чесником, називається мачанка із сіллю. Це туди хлібчик, пампушки треба макати. Ну, сметана без сметани. Сало, ну, тобто намазка з сала, часнику і солі є або нема.
Так.
Що ще може бути? Зелень без зелені, наприклад.
Зелень без зелені, з квасолею без квасолі, з капустою без капусти. Бо, наприклад, галицький борщ в моїй, в моєму розумінні, він без капусти, тому що він взагалі рідший, він такий ближчий до польського типу борщу. Але, знову ж таки, через ем, те, що ми були під совєтською окупацією, нам дуже перепсував оцей такий общепітівський борщ, нам перепсував навіть наше м, таке норм...
Уявлення.
уявлення і нашу нормальну, е, навіть не нашу, а от борщову цю еволюцію, про яку я згадувала, е, він доволі сильно зіпсував, тому що оця уніфікація, вона ніколи на добре не йде, і вона в першу чергу, якщо наводити страви, які уніфікувалися через общепіт, то це, очевидно, борщ, який варили від Ужгорода і до Владивостока, і, і в ту сторону по, по горизонталі карти і по вертикалі. Тобто це, власне, ми не знаємо, як би розвивалася українська кухня без цього, і борщ в тому числі. Тобто цілком можливо, що ми би зараз були на суттєво вищому рівні взагалі в розумінні, гастрономічному розуміння своєї кухні.
Гастрономічно.
І ми зараз, бачите, борщ був дуже класним і є кейсом, коли е, дуже так гарно об'єдналася оця громадянське суспільство, я не побоюсь цього сказати. Тобто ми відвоювали його дуже різними способами. Ми е, тут працювали і шефи, і окремі люди просто на місцях переконували, робили якісь борщові вечірки, розповідали своїм іноземним друзям про це. І це була така якась, е, ну просто фестиваль борщу віртуально, реально.
От оскільки ви згадали про цей уніфікований борщ з радянської їдальні, хочу запитати, ну, <laughs> я не виключаю, що серед наших слухачів-слухачок є ті, хто його ніколи не їв, тому що, ну, ну а раптом, та? Раптом людина достатньо молода, в радянській їдальні не ходила і пощастило не зустрічатися з ним в якихось інших місцях.
Який він, чим він відрізняється від домашніх борщів, від всього їхнього розмаїття, і що в ньому не так?
Бачите, е, я би сказала так, ну, насправді я не впевнена, чи я їла е, столовський борщ, бо тому що е, совок е, щасливо вмер, коли я була в останньому класі школи, і е, я не пригадую, якщо чесно, цього досвіду. Може, може і так, може ні.
Угу.
Але так як я розумію оцю, е, як формувалася, формувався взагалі общепіт, це бралися е, найкращі, найкращі взірці національних кухонь, які е, е, країн, які входили в Союз, і е, адаптувалися до, по-перше, ну, до е, побутово-соціальних умов, тобто до дефіцитів, до відсутності спецій, до, е, вони мали надаватися до готування великими кількостями, до того, щоб оцей рецепт, який оцю технологічну карту взяли в будь-якій столовці чи ресторані і приготували одне і те ж. В цьому полягала, власне, ця система уніфікації.
Угу.
І цей борщ, так як я його бачу, як я спостерігаю за рецептом, він був, бачите, в ньому не було криміналу як такого. Тобто там не було нічого невластивого борщу, але через оцю бідність можливостей він був значно блідіший на смак. Тобто, а ще якщо врахувати, що там вкрали буряка, там вкрали м'ясо, а це все, ну, розумієте, на, на місцях дуже, дуже багато речей просто пропадало, вони не доходили до цього борщу.
В...
І навіть якщо рецепт передбачав е, певну кількість е, яловичого м'яса, чи там бульйону на, на кістках, е, чи якоїсь е, приправи, в реальності воно не, не потрапляло в баняк, і е, споживач отримував е, якийсь ерзац, який, е, власне, формував потім враження про цей столовський борщ.
А, пані Маріанно, запитаю все ж таки, я боролася з собою, щоб це питання не поставити, але у вас є улюблений рецепт борщу?
<laughs> Та, це дуже е, <laughs> підле питання. <laughs>
<laughs> Я, я тому і боролась з собою, тому що ми тут говоримо про те, скільки є різновидів, які вони всі чудові, а тут я питаю про якийсь один.
Бачите, в мене насправді є, тому що ну, мені дуже просто з цим, я львів'янка. Я люблю львівський різдвяний борщ.
І він для мене, е, ну, по-перше, він готується, ну, він є пісний.
В чому його особливість, розкажіть?
Е, я його рецепт вишліфувала, як мені здається, до ідеальності, тому що е, я його готую на кількох е, виварах. Я роблю дуже насичений грибовий е, відвар, е, такий бульйон з грибами і овочами. Я роблю дуже насичений е, на самій ярині е, бульйон. Я роблю е, хороший свіжий е, буряковий квас, який має оцей баланс кислого, солодкого, трохи чеснику, трохи коріння. Потім я це все з'єдную, доправляю, не даю туди ніколи ні картоплі, ні капусти, нічого такого, тому що всі овочі варяться в тих підготовчих етапах. Ось. І до нього готуються вушка з грибами або з грибами і чорносливом, або, наприклад, якщо це не Львів, а десь ближче до Прикарпаття, то це можуть бути вушка з оселедцем січеним і сухариками. Тобто, власне, от, але для мене такий е, різдвяний пісний борщ з вушками і е, начиненими грибами – це просто це класика, і я його готую навіть на Різдво, бо тому що от це, це те, що я люблю, і я мала кілька таких нагод просто готувати цей борщ в різних країнах світу, і я бачу, що він подобається людям, бо вони не чекають від борщу от чогось такого. Це дуже елегантна страва, в нього, до, до речі, можна додати червоного вина, хорошого червоного вина зо скляночку, і він ще дасть такий твіст смаковий. Тобто, ось так.
Я вам дуже дякую за цю розмову і закликаю наших слухачів, слухачок, глядачів, глядачок, хто дивиться нас в Ютубі. Звичайно, зараз не Різдво, але якщо ви вже захотіли, то в блозі пані Маріани, звичайно, я думаю, можна дізнатися, як готувати львівський різдвяний борщ, а на Різдво просто приготувати ще раз. Дякую дуже. Маріанна Душар, дослідниця української кухні, антропологиня, авторка книжок і блогу про їжу на Громадському радіо. Ми говорили про борщ, його різновиди, його історію, його розвиток. І все це було надзвичайно цікаво. Я думаю, що тим, хто вирішить зготувати борщ після нашої розмови, буде ще й смачно. Ну, настав час прощатись. Насправді вже залишається геть мало часу до випуску новин. Я, ведуча Громадського радіо Анастасія Багаліка, працювала сьогодні для вас. Віола Бурда підготувала випуск на сімнадцяту годину, наскільки я бачу. Та, здається, все правильно бачу. Прощаюсь, слухайте, думайте.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.